Feerie White Silver від торгової марки Elf Decor. Всім привіт! Я декоратор Олексій Журавков, і в цьому відео я вам покажу і розкажу, як наносити ось таке дивовижне покриття. Наноситься воно за допомогою пензля усього лиш в один шар. І не забудьте підписатись на наш канал, щоб не пропускати нові відео про сучасні декоративні покриття для стін. У нас сьогодні трошки такий незвичайний об'єкт. Це ось така балка та дві перемички. Ми будемо наносити на неї фієрію. Попередньо ми робимо підложку <clears throat> з кварц-праймера і тонуємо його в сіро-бежевий колір. Обов'язково ми проклеїмо всі поверхні завдяки малярному скотчу та пленці. Застилаємо підлогу, щоб не пошкодити плитку, тому що усі ці матеріали дуже-дуже погано відмиваються, тому що висока якість матеріалів. Повністю все запакували, запечатали. Ґрунт ми використовуємо ось такий ельфовський концентрат. Його розводимо один до чотирьох і наносимо завдяки велюрових валиків. Лишаємо висихати на день і потім наносимо кварц-праймер. Ось кварц-праймер – це підложка під більшість декорів, які ми наносимо. Затонували ми в легесенький колір, ось тонер сто один та сто вісімнадцять, антрацит та беж. І отримали е, такий світло-світло сіро-бежевий колір. Зразок попередньо ми узгодили. Ось так він виглядає. Ось можна побачити, він, е, в ньому є сфірол і в ньому він має такий перелив. І трошки пізніше будемо його наносити. Зараз ми будемо наносити останній шар кварцової ґрунтівки. Для цього ми використовуємо велюровий валік з величиною ворса до десяти міліметрів, подовжувач для валіка, ванночку, яку кожен раз ми запечатуємо при помощі скотча та плівки. Ось така невеличка кість та маленький велюровий валік. Кварц-ґрунт ми розбавляємо до десяти відсотків водою, щоб він міг легше накатуватись, тому що в нього дуже-дуже густа консистенція. Ми все підготовили. Зараз беремо наші ось ці всі інгредієнти і вилазимо ось туди і починаємо наносити кварц-ґрунт на оцю сторону цієї величезної колони. Ми починаємо відводитись від внутрішніх кутів за допомогою Кісті ми нанесли кварц та одразу розкатуємо його маленьким валіком. Починаємо накатувати знизу до гори, тому що якщо будете катати зверху вниз, будете всі обляпані в кварц-ґрунті. Обов'язково для зручності використовуємо боковий, бокове світло, тоді ми не прогавимо жодного стовпа від кварц-ґрунту. Ми відкрили відро нашої Feerie White Silver, якою ми будемо працювати. Ось така консистенція в неї від виробника. Можна її розбавити до п'яти відсотків водою, якщо це потрібно, але будемо пробувати працювати ось такою. І так, інструменти для роботи. Ми будемо наносити ось таким пензлем сто п'ятдесят міліметрів з натурального ворсу. Будемо формувати малюнок двісті міліметрів пензель з натуральним ворсом, м'який. Також на підсиханні будемо приглажувати шпателем, використовуємо також сто п'ятдесят міліметрів. При собі маємо ось таку щітку для зру-, ну, вона вже така у нас повідала жизнь. І вичухуємо матеріал, щоб він не скопичувався та не підсихав. Отже, ми все ж таки вирішили розвести матеріал на п'ять відсотків водою. Ми додали двісті грам води на наше відро. Це все залежить від погоди, температури в приміщенні та вологості. Матеріал наноситься за допомогою цього пензля. Ось він. Наносимо рівномірно. Коли він трошки розбавлений, він дуже-дуже комфортний. При нанесенні робимо сто відсотків заповнення нашої поверхні. І після того, як ми нанесли фрагмент, ми його лишаємо на декілька хвилин, щоб він постояв. Потім другий майстер після нанесення починає етап формування. Ось можна побачити, як це відбувається. Плавними рухами збиваємо матеріал в бархани, і він утро-, утворює такий малюнок у вигляді розсипа, ніби таких піщаних мотивів. Після фінішного приглажування ось такий вигляд він має, як тут. Красивий, акуратний малюнок, який читається навіть з великої відстані. Щоб зробити примикання з іншою стіною, використовуємо шпатель, і тоді ми не вилазимо на сусідню стіну, і вона лишається чистою. Через п'ять-сім хвилин після першого формування повертаємося ще раз на малюнок і остаточно його сформовуємо. Видно, що ще він катається, перламутр мокрий, трошки блищить, і видно сліди від кисті. Поки матеріал мокрий, ми можемо його доформовувати, зганяти в бархани, як нам це потрібно. Ми продовжуємо нанесення нашої величезної колони. Працюємо мінімум вдвох, один майстер наносить, інший формує. Так, можна побачити вже сформований малюнок повністю, який розходиться Сюди і сюди в сторону по перемичках. Дуже простий матеріал в роботі, нічого важкого. Просто постійно потрібно зберігати рівномірність в нанесенні і одноманітність у формуванні. Формуємо за три підходи. Перший м'ягенький, розкидаємо малюночок і кожен новий підход робимо більш натиск, і тоді отримуємо ось такий малюнок. Це до, а це після. Шикарно, класно та стильно. Має дуже-дуже виразний цікавий перелив, коли на нього світить пряме освітлення. Ось і третій останній підход при формуванні малюнку, і ми вже можемо спостерігати остаточний результат. Ми закінчили нанесення матеріалу і зараз проходить етап розпаковки. І після чого у нас будуть всі акуратні лінії з'єднання і не буде ніяких питань взагалі. Ось ми і завершили нанесення нашого матеріалу Feerie White Silver. Ось такий остаточний варіант він має. Дуже круто та стильно виглядає. Однорідна фактура по всій площині нашої колони та перемичок. Ми досягли нашого бажаного дизайну, нашої задумки. Те, що хотів клієнт, також ми все втілили. Дякую вам всім за перегляд нашого відео, всім гарного настрою та приємних сонячних днів.